Номер два — це мати щось солоденьке з собою на випадок гіпоглікемії у людини з діабетом, яка поруч з вами.
У кожного маніяка в кармані завжди має бути цукерка.
Дуже часто буває, що ти не можеш проконтролювати все на світі, і в тому числі наявність чогось солоденького в себе, як людина з діабетом. І такий Чіп і Дейл поруч може дуже сильно класно тобі допомогти. Що ж таке гіпоглікемія? Це у нас стан, коли у нас рівень глюкози крові знижується нижче 3,3 мілімоль. І для цього ми маємо з собою глюкометр, яким ми можемо перевірити рівень цього цукру для того, щоб з'їсти щось солоденьке і змінити ситуацію на краще. Звісно, для купування глікемії найкращим є декстроза в таблетках або в гелі, або сахароза, тому що це у нас є кінцева молекула, до якої розщепляються всі цукри в усіх продуктах, і її просто організму легше вже прийняти і пустити на <laughs> кращу справу. Також ми можемо мати при собі будь-що. Це може бути солодкий газований напій, якийсь сік або солодкий фрукт, наприклад, це може бути виноград, або манго, або навіть мандарин. Якими продуктами не варто купувати гіпоглікемію, це якісь складні продукти, які містять в собі ще щось окрім цукру. Тобто це печиво, це шоколадки, це щось з кремом. Ну і намагаємось дотримуватись головного правила лікування гіпоглікемії, це правило 15. Це 15 грамів вуглеводів і чекаємо 15 хвилин.
Don't be ridiculous.
Ми намагаємось дотримуватись цього правила.